The last but not the least, викладачка нашої кафедри Ольга Маслова. Ну, людина, яка, напевно, не потребує додаткових представлень.
Дякую, дякую за увагу, дякую за довіру виступити оце перед майбутніми нашими, сподіваємось, студентами. Зараз я знайду, де моє віконечко з презентацією, і все вам розкажу. Так. Ну, для тих, хто все-таки не слідкує за українським наукпопом, нагадаю, що я дуже в різних іпостасях представлена саме в цьому жанрі, і це починаючи від книжок до ютуб-каналу «Наукпопіл», проєкту «Нобілітет» і багато усіляких інших ініціатив, до яких в різний час була долучена. Але в мене, крім оцих розважальних, так би мовити, ролей, є ще цілком серйозний академічний бекграунд. Я кандидатка біологічних наук, мої роботи саме в академії були пов'язані з тим, що входить в сферу біотехнологій, це культивування клітин, це робота із підготовкою різноманітних інструментів для регенеративної медицини, це все, що стосується стовбурових клітин, в моєму випадку клітин із пуповини людини. Ось тут ви можете побачити кадри із моєї дисертації, одні з моїх найулюбленіших фотографій. В принципі, я вважаю, що це дуже красиво і естетично. І загалом, коли я когось агітую за біологію і біотех, я завжди кажу, що окрім того, що це все важливо, людство стає від цього краще, ви стаєте від цього реалізованішими, можна заробляти гроші, все класно, але до цього всього це ще й красиво. Тобто, якщо ви працюєте з клітинами, якщо ви працюєте з мікроскопією, якщо ви спостерігаєте за своїми об'єктами досліджень чи якогось виробництва, то ви маєте змогу бачити ось такі просто космічно-естетичні картинки, і ну, комусь, можливо, це не дуже важливо, мені це було важливо і класно це бачити. Також внизу ви бачите тут дуже низької якості фотографія, тому що це якийсь там дві тисячі десятий максимум рік, знято, як то кажуть, праскою через целофанку з-під столу, але це от мої руки, які тримають пуповину, з якої витікає цівочка пуповинної крові. Для біотехнологій важлива і сама пуповина, і пуповинна кров. Для конкретно моєї дисертаційної роботи була важлива саме тканина пуповини, сполучена тканина, тобто саме цей шнурок, як то кажуть. От, але потім, продовжуючи, так би мовити, мій життєвий шлях, Після академічного такого періоду в своєму житті я стала працювати саме в індустрії, тобто в виробництві, в бізнесі біотехнологічному, працювала науковим директором в банку пуповинної крові. Ну і завдяки мені, окрім крові, там з'явились деякі інші кріопродукти, але то, як то кажуть, вже наступна історія. Але сенс у тому, що маючи біологічну освіту, маючи науковий досвід, маючи бажання якось розвиватись, можна потрапити ненароком і на керівну посаду в біотехнологічній компанії. Тобто це також вам до варіантів кар'єрного зросту і якихось моментів. Інша справа, що через певну кількість років роботи на цій посаді і в цій обстановці в мене теж з'явились певні зміни в тому, як я сприймаю світ, і я вирішила все-таки займатися в першу чергу цією медіаторською роллю між наукою, бізнесом, ЗМІ і суспільством взагалі. Тому що велика проблема у нас – це непорозуміння. Коли ми говоримо про одні й ті самі речі, маємо одні й ті самі позитивні ніби як цілі в своїх ідеях, але при цьому бізнесмени не розуміють науковців, науковці не розуміють бізнесменів, журналісти не розуміють нікого. В той же час всі інші теж не люблять журналістів, тому що, о Боже, вони там перебрешуть все, що ми сказали, але воно так не має бути, тобто має бути взаємне підсилення. І тому, от, власне, це я взяла собі як вектор розвитку. Але дійсно в якийсь момент прийшли з КАІ, прийшли з КНУ і сказали, так, що ти там сидиш зі своїми напрацьованими знаннями, давай ділись. І я вирішила, що є сенс ділитись, тому що дійсно, може наївно, але мені здається, що саме на цій кафедрі є можливість дійти до такого ступеню розвитку, коли люди будуть пишатися тим, що вони її закінчили, і будуть дійсно вміти швидко входити в дуже різні сфери. Тому що от вам сьогодні вже кожен доповідач, напевно, що показував подібну схемку, що взагалі таке біотехнологія, там, коли вона використовується, до, до, до чого, до кого це все можна прив'язати. І ви бачите, тут от в цій табличці є такий жирний рожевенький блок, який називається Cell Culture. І від цього блоку клітинних культур відходить ще низка е, таких напрямків, це і клонування, теж така дуже запопсована тема, і Stem Cell Technology, тобто технології, пов'язані зі стовбуровими клітинами. Ну, тут ще є моноклональні антитіла, це теж окрема дуже крута тема, і в Україні є е, наукові установи, які ними займаються, але я все-таки е, до свого напрямку звужусь, Stem Cell Technology.
Що, що нам можуть дати взагалі стовбурові клітини, що це таке, де це і, і як ми можемо з ними працювати? По-перше, ми маємо тут підкреслити, що стовбурові клітини – це у нас такі клітини, як швейцарський мультитул, тобто вони дуже багато чого вміють, можуть, але, ну, по-перше, треба вміти ним користуватись, цим мультитулом, бо теж можна і пальчик собі відрізати випадково. По-друге, треба розуміти, як, як його зберігати, як його експлуатувати і так далі. Тобто, попри всю суперовість стовбурових клітин, це інструмент непростий. Тобто, не маючи певного рівня підготовки, не маючи певного рівня занурення в саме фундаментальні аспекти, він нам може бути <laughs> мало корисним саме в біотехнології. Ну, теж тут таке коротке нагадування про те, що в нас клітин взагалі в організмі дуже багато, вони всі дуже різні, вони у нас можуть бути дуже різної форми, з дуже різними функціями, з дуже різними зв'язками між собою. Хтось приліплений отак от одна до одної, хтось плаває десь поруч, хтось створює якийсь шар, моношар, хтось навпаки в певному порядку розташований. Тобто все дуже-дуже по-різному. І крім клітин, у нас в тілі ще є така важлива штука, як позаклітинний матрикс. Це не та матриця, яка матриця, але теж дуже важливий елемент живого, тому що, може, ви задумувались, може ні, але в нас клітини не в повітрі висять і не тільки між собою зліплені, тобто ще щось між ними має бути. І оце між ними це позаклітинний матрикс, там є різноманітні речовини, усілякі колагени, гіалуронові кислоти, і оце все, що ви можете почути в рекламах косметики, це якраз є компоненти позаклітинного матриксу. І от, до речі, про косметику. На кафедрі я зараз веду декілька курсів. Один про культивування клітин, власне, база, ґрунт, фундамент. Другий про біологію клітини, теж база, ґрунт, фундамент, а третій про біотехнології лікувально-косметичних засобів. Тобто це якраз про те, що саме біотех зараз дуже велику роль відіграє в розвитку естетичних технологій. І це дуже круто, тому що там якраз і про клітини, і про позаклітинний матрикс, і естетичні технології. Насправді це не тільки таке, знаєте, як зневажливо кажуть, ой, там, щоб губи наколоть, чи там іще щось. Ні, насправді от зараз, наприклад, сумно дуже, але в Україні велика кількість поранених, велика кількість людей, у яких пошкоджена шкіра, пошкоджені м'язи, пошкоджені кістки, дуже багато всього пошкодженого, і окрім відновлення суто функціональних якихось аспектів, також багато попиту є на відновлення якогось естетичного компоненту, тому що, ну, це, це теж важливо, і е, важливо не просто приліпити, аби як було, а важливо, щоб воно ще вписувалося в загальну певну естетику організму.
Е, тому насправді це серйозно і це не треба зневажливо до цього ставитись. Е, і біотех – це якраз той інструмент, за допомогою якого зараз багато хорошого відбувається. Ну і в контексті загальних цих технологій ще треба згадати, що в нас є така парасолькова штука, як регенеративні технології. Що вони регенеративні? Бо вони спрямовані на якісь пунктики в нашому тілі, які е, мають здатність до відновлення, до якогось саморегулювання і так далі. Тобто це не така регенерація, як у ящірки відірвали хвіст, виріс новий, наприклад. Тут трошки на інший акцент, але теж із певною все-таки надією на запуск внутрішніх механізмів. І е, декілька є напрямків у цих сучасних регенеративних технологіях. Це клітинні технології, це різноманітні використання позаклітинних продуктів, це все, що пов'язано зі створенням якихось патчів, якихось заплаточок із або живих клітин, або того самого позаклітинного матриксу. Тобто дуже багато усілякого, плюс іще, звісно, акцент на боротьбі з запаленням, тому що запалення – це в нас такий компонент, який в більшості патологій так чи інакше присутній. І в чому тут плюси, мінуси і підводні камені? В тому, що з одного боку це все супер круто і сучасно і розвивається шаленим темпом, з іншого боку, те, як розвивається воно в лабораторії, не завжди співпадає із темпом того, як розвивається, наприклад, законодавство, як розвиваються якісь юридичні аспекти, економічні аспекти, якась та сама інформаційна підтримка цієї всієї історії. І е, тому от саме тут дуже важлива оця комунікація науки, важливе медіаторство, і важливо, щоб якнайбільше людей розуміли е, саме е, біологічні механізми, як воно працює або не працює, тому що завжди ми е, в усьому, що стосується новітніх технологій, маємо балансувати між тим, щоб підтримати вау, класно, супер-мега розвиток, і не зайти в шарлатанство, не зайти в якісь оманливі штуки, і на яких, наприклад, можна заробити грошей, а потім е, просто виявиться, що це була велика афера. І таке також у світі, на жаль, вже відбувалось неодноразово саме з біотехнологіями, коли хтось там щось комусь обіцяв, наприклад, якусь терапевти... Ой, діагностичну систему розробити, або якісь там чергові ліки від всіх хвороб і так далі. Тобто воно так не працює, і тут важливо, щоб якнайбільше людей це е, розуміло. Але це не означає, що не треба рухатись і е, шукати ті е, методи, які будуть дійсно працювати і які в якийсь момент стануть рутинними. Тому що, наприклад, коли е, Я починала заходити в цю тему, а це ще було в моєму студентстві, ще в моїй магістратурі, навіть в кінці бакалаврату, то про все говорили в майбутньому часі, там перспективні технології, бла-бла-бла. Зараз ми вже говоримо про деякі речі із цього списку як про доконаний факт. Тобто ми говоримо про відновлення хрящової, наприклад, тканини, ми говоримо про кісткові імпланти, ми говоримо про е, протиопікові патчі, і це вже реальність. Тобто так, це дорого, так, це складно, але це реальність, яка працює, і це, і це прям круто. Але що тут важливо, що нам е, тут необхідний дуже тісний контакт із всіма, хто робить клінічні дослідження, тому що біотех потребує, якщо це медичний біотех, якщо це регенеративні технології, потребує е, тих же підходів, які ми взагалі спостерігаємо для доказової медицини. Е, тобто нам не, недостатньо просто сказати, що от дивіться, воно в нас класно спрацювало на пацючках, давайте завтра зробимо це собі. Е, ми маємо пройти клінічні дослідження повноцінні, а в зв'язку з тим, що е, є багато проблем окремих, суто е, таких методичних із клітинними культурами, то ми не можемо ці дослідження ототожнювати із фармдослідженнями клінічними, де в нас є стандартизована речовина якась, ми її просто проганяємо там по тих критеріях, по яких треба прогнати ці дослідження, все окей. З клітинами і з продуктами клітин проблема в тому, що це завжди, <laughs> грубо кажучи, новий організм, нове якесь життя. Тому що ми отримуємо або якийсь аутологічний препарат, тобто від самої людини самій собі, тобто в, які, в якомусь одному місці взяли клітинки, зробили їх більше, потім повернули в якусь конкретнішу локацію, або ми беремо алогенний матеріал, тобто коли донор такого ж виду дає свій матеріал, але в будь-якому разі все одно це кожного разу нова культура. Тобто це первинна культура, з якою треба працювати, яку треба доводити, там, наприклад, до певної е, кількості клітин, яку треба довести до того, що е, в цій кількості клітин е, достатня там, е, достатнє співпадіння з тими критеріями, які потрібні, там, наприклад, для мезенхімальних стовбурових клітин мають співпадати певні поверхневі маркери, сі ді дев'яносто, сімдесят три, сто п'ять, там для когось ще якісь мають бути параметри. Тобто це все дуже-дуже виважено має відбуватись, але при цьому проблема в тому, що культивування не настільки е, стандартизоване, як фарма. Ну, це приклад е, важливості цих всіх технологій саме в естетичній медицині. Ну і я вже декілька разів сказала слово культивування, культура клітин, е, декілька уточнень з приводу того, що це. Ну, взагалі слово культура, ви розумієте, воно таке е, мультидисциплінарне.
І е, тут головний акцент на тому, що це щось, що оброблене людиною. Тобто просто клітини, які в мене от зараз тут, це не культура клітин. Але якщо я візьму, зішкрябаю трошки цих клітин з якимось скарифікатором і покладу на поживне середовище, верніше у поживне середовище на культуральний посуд, і вони там прикріпляться, то це вже буде культура клітин, тому що мали до цього певні зусилля. І коли йдеться про культуру клітин, то якщо ви десь щось читаєте і там написано in vitro, то от це якраз воно. Тобто in vitro означає буквально в склі, вітро скло, тобто так само як вітраж. Але іронія тут у тому, що зараз дуже мало культурального посуду насправді є скляним, більшість є е, пластиковим, е, тому <laughs> колись будемо говорити в пластику, але поки що говоримо in vitro, бо так історично склалось. Але тут на противагу цьому in vitro ще треба пам'ятати, що є інші е, терміни. In vivo означає прям в живому чомусь, ex vivo поза живим, in silico – комп'ютерна модель, все, що, грубо кажучи, в, в комп'ютері зроблено так чи інакше теоретично, і in situ означає на якійсь певній конкретній е, локації. І е, коли ми говоримо саме про in vitro, про культуру клітин, то ми розуміємо, що ми маємо їм створити якісь умови максимально наближені до того, що в нас є в організмі. І це дуже-дуже складно. І е, займались спробами це зробити дуже довго люди, і от в, в якийсь момент їм це вдалося. В мене на каналі є відео про найвідомішу культуру Хела Генрієти Лакс, там дуже цікава історія. Загалом у більшості сучасних клітинних ліній дуже цікаві історії, але найважливіше, що окрім клітинних ліній, зараз саме от в регенеративних технологіях використовують первинні культури, а це ще складніше. Тобто це те, що я казала. Ми маємо взяти на якомусь етапі тканину, отримати з неї клітини, це можуть бути стовбурові, можуть бути не стовбурові клітини, все, що завгодно може бути, але сенс у тому, що ми маємо наново кожного разу це отримувати і з цим працювати. Тут я зараз вам проклацала частину про стовбурові клітини, тому що теж про це в мене є окремі відео на Наукопилі, багато написано, багато сказано, але от одна з статей от двадцять другого року, яку дуже рекомендую для такого історичного екскурсу в те, яким чином ми взагалі дійшли до сучасного стану роботи із стовбуровими клітинами, тому що там теж багато цікавого. І на завершення цієї всієї історії хочу сказати, що дуже насправді класно бути частиною цього всього шляху, тому що коли ми говоримо про якусь настільки широку тему, яка може бути під різні потім підгалуження підтягнута, То важливе кожне відкриття, важливе кожне досягнення. Тобто навіть якщо ви в своїй лабораторії дізнались про якийсь мікроаспект роботи поверхневого апарату цієї клітини, це все одно буде важливим внеском у те, як загалом працює е, вся наша система. Тому що е, якщо ми говоримо про стовбурові клітини, то тут теж є дуже багато можливостей для розвитку. Ви можете сконцентруватись саме на біотеху, можете піти працювати в якусь компанію, яка цим займається з терапевтичною метою, і е, заробляти хороші гроші, добре себе почувати. Але ви також можете піти, навпаки, в більш глибоко академічно-фундаментальному напрямку, і тоді ви зможете стати ближчими до Нобелівської премії, тому що за різні дослідження, пов'язані з стовбуровими клітинами, в різний час було вручено цілу низку різних Нобелівок. І ви будете дотичні до того, як ми взагалі розуміємо, що в нашому організмі робиться, тому що тільки за допомогою стовбурових клітин ми можемо дати відповіді на цілу низку запитань, які раніше просто були з жирним знаком питання і ніяк не виходили на розуміння. А потім, коли ми змогли взяти клітинку і поза організмом з нею щось зробити, на неї подивитись, розглянути її під мікроскопом в різних ракурсах, то ми змогли уявити, що там відбувається, коли ця клітинка в організмі. Тому максимально закликаю звернути увагу на цей напрям. Зі свого боку можу сказати, що на тих курсах, які я читаю, я намагаюсь багато якихось прикладів із свого життя і, окрім якогось суто методичного підходу, розказувати якісь історії про те, як ця індустрія, як це, цей напрям взагалі функціонує в Україні і світі. Тому приходьте, будемо спілкуватись, будемо знаходити якісь напрямки. І так, у нас є багато компаній в Києві, які займаються цією темою, тому писати дипломи теж є де. Дякую за увагу.